Всім доброго часу доби. Хотів зняти коротке відео, відгук про котел ЗУБР Міні 10 кВт. Купив в минулому році, установив, топив, в основному це сосна була. Також топив шовковиця. На шовковиці десь 6 годин при повній загрузці його вистачало. Температура десь в районі 70 градусів, плюс-мінус. Так, ось так установив. На обратці виходить насос, трьохходовий кран, фільтр. А на подачі перед краном група безпеки і розширительний бачок. Зараз покажу, зараз якраз топиться, працює, тяга добра. В цьому році топлю береза, вільха, осика. Від берези дуже багато смоли, але вільха, осика вона трохи випалює. Ну, в принципі, все. Трубу поставив з нержавійки. Котел нормальний, рекомендую. Всім дякую за увагу.